Дивися, куди лізеш. Що це за ранньомексиканський бордель? Потрібна буде допомога, я скажу. І взагалі, твоїй доньці взагалі подобається таке життя? Це переїзди з місця на місце. І чому в тебе така погана кориця? Перець, чилі, шоколад? <laughs> Ну, я не знаю. Ми провели разом цілу ніч. Голими купались в танні. А коли я зранку повернулася додому і тихо лягла, мати зазирнула і сказала: «Прокидайся, Сонько». <laughs> Вона навіть не помітила, що мене не було вдома. <laughs> Там точно немає спиртного. Ах, дати б це моїй доньці. Може б, розтануло її серце. Бо ми з нею не миримося. Вона не дозволяє мені бачитися з онуком. Я з ним не бачуся, бо я погано на нього впливаю. Я просто не дозволяю йому дресирувати його як циркового пуделя. Йому нічого не можна. Присягаюся, хлопчик навіть до туалету не може сходити без її дозволу. З тих пір, як помер чоловік, вона, вона труситься над ним. Йому не можна ні зітхати, ні бігати, ні жити. Вона боїться, що хлопчик перетрудиться. А хіба це погано? Вона навіть велосипеда йому не дозволяє.